Мої вітання, з вами Архонт Солі, і поки нові гайди у процесі, пропоную цікаву тему для відео, а саме повний огляд оновлення три нуль. І не турбуйтеся, багато спойлерів не буде, тому що регіон вийшов дійсно цікавий, і я не хотів би зіпсувати вам враження від його дослідження. Ну а почнемо ми саме з нового регіону. На даний момент, так само як це було і з Інадзумою, доступна далеко не вся територія Сумеру, але якщо порівняти її вже зараз, то вийде, що локація, котра з'явилась у патчі три нуль, вже вдвічі більше за Мондштадт. І лише трохи менше за Ліюе, якщо враховувати розлом. Хіба що, як мені здається, на території Сумеру поки що не так багато скринь, але знов таки, з оновленнями, скоріш за все, і їх кількість збільшиться. І не лише новими територіями цікавий новий регіон, оновилась в якомусь сенсі і система пересування по світу, звичайно же лише для Сумеру. Тепер, подорожуючи по світу, ви можете натрапити на об'єкти, котрі допоможуть і зроблять більш зручним ваше пересування. Наприклад, пам'ятаєте електрогрануми з Інадзуми? Тут приблизно така ж сама система, але не треба нічого підбирати. Просто наводитесь на ось таку сяючу цяточку і летите на неї. І насправді це досить зручно. Крім того, можна знайти гриби, котрі підкинуть вас угору, а також на деяких скелях ростуть рослинки, котрі поповнюють енергію, і це дуже круто, тому що тепер буде набагато менше ситуацій, коли доведеться понову збиратись на гору через нестачу стаміни. Ну і звичайно ж, щоб подорожувати світом було не тільки зручно, ще й не нудно, у Сумеру є нові загадки, квести і ще багато чого. Деталі розповідати знов таки не буду, але як мені здається, цього разу у розробників вийшло щось дійсно цікаве, тому що особисто мені дуже сподобалось вирішувати нові загадки. А також в новій локації доведеться збирати дендрокули та прокачувати статую Архонта. Проте на цей раз їх кількість ще більша, а якщо бути точнішим, то двісті сімдесят для прокачки статуї Архонта і один зайвий. Хоча на тій частині мапи, що доступна зараз, можна зібрати лише сто десять. А для того, щоб прокачати перший рівень статуї, знадобиться зібрати аж двадцять дендрокулів. Винагороди при цьому будуть приблизно такі ж самі, як у Інадзумі. Ну і звичайно ж з'явились нові святині. Всього їх чотири на території, доступній у патчі, а ключі можна отримати за прокачку статуї. З'явились також і нові данжі, а саме три данжі з одноразовою винагородою і три з предметами для персонажів, а саме данж із новими артефактами, про котрі, до речі, вже є відео на каналі, а також данжі із книжками для талантів та матеріалами для прокачки зброї. Ну і оскільки Сумеру це представник нової культури, то хотілося б додати декілька слів про місцеві локації, котрі брали натхнення у східної культури. І на цю тему я передаю слово Селесті.
Сумеру складається з багатьох абсолютно нових локацій, котрі відрізняються як від того, що ми бачили у минулому, так і між собою у рамках самого регіону. І, звичайно ж, головною частиною дендрорегіону є зелені лісисті локації. Тут скрізь ростуть гігантські дерева, земля оплетена їх корінням, а також ростуть різноманітні пальми та папороть. Крім того, повз весь регіон простягаються різні водойми та річки, які створюють цікаві рельєфи. Іноді вони закінчуються водоспадами, що потім переходять у справжні джунглі, а іноді навпаки можна натрапити на більш болотисту місцевість.
На цьому моменті може здатися, що тут все банально, але далі йдуть більш незвичні локації, тому що у Сумеру існують не тільки гігантські дерева, а ще й гігантські гриби. Крім того, що їх можна побачити на деревах і використовувати як елемент паркуру, ще можна знайти локації, які суцільно складаються із гігантських грибів. Щось подібне ми вже бачили у розломі, але все одно такі локації виглядають цікаво та по-свіжому. І навіть це ще не все. Є зовсім незвичні місця, котрі і описати важко. Це або якісь дивні печери, рослинні споруди, або взагалі залишки стародавніх механізмів. Ну і не хотілося би оминати місцеву архітектуру, яку можна поділити на два типи – це різні міста та будівлі, притаманні східній культурі. І особливого вайбу їм надає музика. Можна просто ходити довкола та насолоджуватися навколишньою атмосферою. Ну а другу частину архітектури добре описує вигляд місцевого архонта. Це споруди, схожі на будинки лісних ельфів, а іноді на селища хобітів або якихось інших фентезійних істот. Також варто зазначити, що по всьому Сумеру ви можете зустріти заражені зони, які нам, звичайно, доведеться очистити від погані, а інакше можна загинути так само, як на драконячому хребті від холоду. Ну і декілька слів для тих, хто чекав на пустельну локацію. Її поки що немає, але вже можна подивитися на неї зі сторони. Скоріш за все, вони будуть доступні з найближчими івентами або вже у наступному патчі.
Ну а зараз декілька слів про фауну та нових ворогів. Система тут така ж сама, як і у випадку із природою. Серед ворогів тут можна зустріти різноманітних грибочків, або як їх іще називають, фунджі. Деякі з них навіть вміють літати, але вони не такі діставучі та мають менше Х П, ніж привиди з Інадзуми. Зраділи? Так? А ось і другий тип ворогів. Це нові дендропривиди, кого-кого, а їх я точно бачити не хотів. Також на просторі Сумеру можна зустріти нових розбійників та різноманітних механічних істот. Ну, а щодо тварин, то можна зустріти агресивних тигрів, а також особливо я зустрів багато яків, схожих трохи на гігантських песиків. Ну а також панк-крокодилів та грибних кабанчиків. Не знаю, чи це завжди так, але вони не були до мене агресивними. А ось хто точно буде завжди до вас агресивним, так це два нових боси. А якщо бути точнішим, то це нефритовий жахогриб, котрий потрібен для прокачки дендро персонажів, та електрична пальма. Поки що немає необхідності її вбивати, але вже скоро із виходом Дорі її матеріали стануть вам у нагоді. Ну і якщо вже мова пішла про персонажів, то давайте розглянемо нові банери. У першій половині, як вже всім відомо, можна вибити Діда та Тігнарі. До речі, останнього можна буде отримати із стандартного банеру, починаючи із патчу три один. А також із чотирьохзіркових персонажів можна вибити Колеї, нову дендролучницю. А ось у другій половині доведеться обрати між Ганью та Кокомі. Ну і буде можливість вибити ще одного нового чотирьохзіркового персонажа, а саме Дорі. Щодо збройних банерів, то тут все просто, оскільки вони містять сігни персонажів. Новою зброєю є лише лук Тігнарі, котрий бафає елементальний демедж та заряджені атаки. Ну а також за виконання низки квестів у магазині будуть доступні рецепти нової крафтової зброї, Зараз не можу сказати за неї більше, але в майбутньому на неї, скоріш за все, вийде повний гайд. А також, скоріш за все, вийде повний гайд на дендрореакції. Проте це зовсім не означає, що ми не можемо зараз разом з вами розглянути, що ж нового привносить дендроелемент у гру. Ну і по-перше, варто зазначити, що дендрореакція реагує тільки з трьома елементами, а саме з піро, гідро та електро. І разом вони можуть створювати аж сім нових реакцій. Поєднання дендро та електроелементу утворює реакцію прискорення, котра збільшує дендро та електродемедж по ворогу. І головна цікавинка полягає у тому, що в залежності від елементу демеджу будуть створюватися реакції роздратування та поширення. Тобто це одна й та сама реакція з однаковими множниками, але назва залежить від елементу, котрому завдаєте шкоду. Відповідно, дендрошкода створить реакцію поширення, а електро – роздратування. Ну а наступна реакція – це цвітіння. Це реакція від взаємодії гідроелементу з дендро, і суть її полягає у тому, що вона створює зернятко. І ця маленька штучка може вибухнути і нанести дендро-демедж. Якщо на створене зернятко накинути електроелемент, утвориться реакція гіперцвітіння, а якщо накласти на зернятко піроелемент, то утвориться реакція розпускання. Обидві реакції мають три ікс множник, але не можуть критувати, тобто їх шкода повністю залежить від майстерності стихій. Але є ще один плюс, їх демедж повністю ігнорує захист ворога. Ну а також гіперцвітіння завдає шкоди лише одному ворогу, в той час як розпускання вибухає і завдає шкоду по площі. Ну і остання реакція – це горіння, створюється від накладання піростатусу на дендро. Цю реакцію ми бачили вже давно при зустрічі з дендрослаймом. Вона завдає тривалої пірошкоди протягом якогось часу. І ось на цьому і все, такі реакції з'явилися із новим дендроелементом. Це ні в якому разі не гайд, просто коротенька інформація про те, щоб ви знали, які реакції взагалі тепер існують. Також нове оновлення приносить із собою новий сюжетний квест. Звичайно ж, в цілому із Сумеру вийшло багато квестів, але я маю на увазі головний квест сюжетки. Сам особисто я ще не встиг з ним ознайомитися, але як я чув від людей, він досить цікавий. Ну а також тепер ви можете ознайомитися із особистим квестом Тігнарі. І на цьому головна частина оновлення закінчується, але є ще деякі невеличкі деталі, про які було б цікаво розповісти. По-перше, у Сумеру ви можете знайти дерево снів. Воно працює так само, як Сакура в Інадзумі. Ну і звичайно ж має п'ятдесят рівнів з різними винагородами. Проте, щоб його відкрити, потрібно завершити певну низку квестів. Ще однією приємною новинкою є те, що ви можете створювати нові артефакти в алхімії. Якщо раніше була можливість створювати лише чотири артефакти, то тепер їх кількість значно збільшилася. А також збільшилася кількість людей, котрих ви можете додати собі у друзі. Якщо раніше ліміт був у сорок п'ять, то зараз його збільшили до шістдесяти. Ну а також у деяких місцях трішки змінився інтерфейс, наприклад, у вкладці з історією. Звичайно, це досить невеличка зміна, але виглядає вона досить приємно. І остання деталь, котру варто зазначити, це невеличкі зміни у резонансах. По-перше, як ви розумієте, тепер у грі з'явився дендрорезонанс, а по-друге, бонуси від гідро та електрорезонансу були змінені. Ну і в цілому це усі важливі зміни та оновлення, котрі з'явилися у Геншині із патчем три нуль. Якщо я пропустив якусь інформацію, можете зазначити її в коментарях, я буду вам дуже за це вдячний, а також не забувайте про посилання в описі. Окрім посилання на мій Discord сервер, там ви зможете знайти посилання на матеріали, про котрі я згадував у цьому відео. Ну а на цьому наш сьогоднішній огляд оновлення закінчується. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну а з вами був Архонт Солі. До нових зустрічей!